Політав би, та щось не літається, крил немає, так я й не птах. Поспівав би, та щось не співається, голос мій в сірих буднях застряг. Поборовся, та навіть не бореться, бо боюсь, що не вистачить сил. Розповів би, та слово не мовиться, і язик мій не меле, як млин. Хвала Богу, не меле, як млин. Станцював би, та щось не танцюється, є партнерша, та хисту нема. Збудував би хоч щось, не будується, бо професія, кажуть, не та. Сумувати не хочу, сумується, а від чого не відаю я. Хай закохані далі милуються, неможливо спинити життя. Ну, неможливо спинити життя. Постріляв би, та щось не стріляється, є по кому, та зброї нема. Я змінив би цей світ, не міняється. Сліпота, глухота, німота. Помолився, та тільки не молиться, крім людей в храмі ще й блатота. І Тараса борітесь, поборете. Це сьогодні не просто слова.